Будь-який врожай починається з насіння, а добре насіння пшениці – запорука гарного врожаю. Як проходять жнива в Одеській області, ми вирішили побачити на власні очі.
В нашому господарстві от на сьогоднішній день саме топові сорти вирощуються біля 15 сортів озимої пшениці тільки вирощується. Ну, скажімо, от в прошлому році один із топових сортів – це Катруся Одеська, де зараз ми з вами знаходимося, де йдуть жнива цього сорту. Ми виростили 200 тонн, воно все розійшлось і всім не хватило. Тому в цьому році ми більше посіяли, зараз жнивуємо. Екстремальні умови розширились, вони не тільки це там юг наш, а вже дійшли і до Жашківа. Ну і дуже добрі відгуки Катруся Одеська і в Полтаві, і в Черкащині, і Дніпропетровщині, і в Харківщині, і на югі тим паче. В прошлому році ми пшениці мали 5 тонн з гектара на круг. Ну, трошки, звичайно, буде понижено, але десь на 4-4,5 тонни ми повинні вийти на круг. Ну, це сказується тим, що в прошлому році дуже пізно ми отримали сходи. Просо – це культура засухостійка, круп'яна культура. На даний час дуже великий попит на неї. Польща дуже великі об'єми закупляє у нас. Ну, а крім того, це ще страхова культура. Мало чого може взимку случитись з озимими, весною треба буде чимось пересівати, то воно висівається десь 35-40 кг на гектарів, невелику кількість треба тримати в страфондах. Тобто з усіх сторон це дуже сьогодні актуальна тема проса. На сьогоднішній день у нас засіяно 120 гектарів. Ми зібрали вже 60% урожаю зібрали, але це те перше поле, куди зайшли наші трактора.
Це у нас ячмінна солома. Зараз ми збираємо. Ми вже зібрали, також ми вже зібрали сіно люцерни, ми зібрали вже 223 тони сіна, як і ще ми збираємо, вже повалили, збираємо урожай. Також ми вже зібрали сінаж, заготовили ми для нашого тваринництва 860 тонн сінажу.
Так як у нас є тварини, це крупнорогатий скот, більше ніж 500 голів, до 600 з молодняком.
Сьогодні, коли війна, ну, звичайно, не вистачає робочих, а треба робити своєчасно, розуміючи, що ми знаходимося в зоні ризикованого землеробства. Якщо треба сьогодні зробити, треба сьогодні зробити. Завтра можна робити, а вже не буде кінцевого результату. Це, звичайно, залежить. Ми сьогодні, ну, відчуваємо, що не вистачає робочих рук, не тільки механізаторів, а навіть там на насінновому току простого робочого не вистачає.